Гей, всім привіт, подружки! Мене звати М'йору і ласкаво прошу на мій канал. І сьогодні в нас дуже цікава тема, цікава гра під назвою «Більше ніяких снів». А це маленька, коротенька візуальна новелла, котру мене попросили пройти, написав мені розробник, сказав, що класний у вас, у вас канал, давайте пройдіть мою гру, я буду дуже вдячний. А в чому тут прикол? Це не просто якась там маленька новелка, зараз я вам розповім, хто не в курсі. Нещодавно а в українському твіттері проходив такий конкурс під назвою, я зараз скажу, щоб не помилитися, щоб ти знала, під назвою Ukrainian Visual Novel Jam. Це конкурс створення візуальних романів українською, сфокусований на пошуку креативних ідей, креативних ідей та незвичайних сюжетів. Темою джему був ескапізм. Правильно я прочитала? Ескапізм, так. Втеча від дійсності, втрата реальності. У нефахово-науковому, але ширшому тлумаченні прагнення особистості поринути у світ ілюзій, фантазій. Також поведінка, світогляд або стиль життя, що змінює реальні відносини, а, замінює реальні відносини зі світом уявлюваним. А, джем проводився, джем вже закінчився і проводився з п'ятнадцятого липня по перше серпня. От. А, скажу тільки те, що про цю гру я нічого не знаю, і не знаю, чи зайняла вона якесь там місце у цьому джемі або ні. Просто якби проходжу, бо попросили. Одразу скажу, що а, якщо тобі така ідея е, сподобається, що я буду оглядати ці джеми, ігри з джему, в тому числі тих, хто потрапив на якісь призові місця, а, то я можу створити окремий плейліст, в котрому ми будемо з тобою проходити ці коротенькі джеми. Тож, е, я думаю, буде класно, якщо ти напишеш в коментарях, що ти думаєш з приводу цієї ідеї. Ну що ж, розпочнемо, подивимося, що воно таке. Соломія, я так розумію, це наша головна героїня. А більше ніяких снів. Більше ніяких снів. З осягненням цього факту восьмого жовтня прокинулося усе населення міста Частиківки. З'ясувалося, що вночі, поки всі спали, з невідомого напрямку на головну площу, оминувши усі міри захисту та П П О, влетів триметровий спис. Чи не спис? Люди й досі не знають, звідки він і що воно таке. Але всі вже звикли до назви спис, тому навіть якщо з'ясується, що це міжгалактичний металічний людяник, то всім вже буде до пізди, як його правильно називати. Після цього у всіх місцевих замість нормальних снів лише темрява, повна дезорієнтованість та відчуття ватних кінцівок. Дуже багато людей стало боятися та панікувати перед сном, але в мене все по-іншому.
Останні декілька місяців я проходила терапію, перескакувала з одних рецептів таблеток на інші та постійно бігала до психотерапевтів. І все це, і все це через нав'язливий сон, який кожен день мого життя снився мені. Скажімо так, у мене з батьком в минулому були дуже тяжкі та неприємні відносини, тому навіть після своєї смерті він нагадував про себе та свої вчинки у мене в голові. Тому особисто для мене після тяжкого дня праці та читання новин про чергову кризу, глобальне потепління чи масові вбивства мирних людей йобнутими та безкарними бойовиками буде в самий раз полежати вісім годин у повній темряві, з легкою, з легкою тяжкістю в животі, не згадуючи про те, що в мене ще й особисті проблеми є. Соломія! Слухаю. Солю, ти взагалі бачила ту нову кав'ярню у місті? Це типу тупо жесть! Якщо моя колежаночка Солька буде так люб'язна, вона зможе підняти з крісла свою товстенну дупенцію і піти спробувати пару стаканчиків зі мною. Я... А якщо я скажу, що це буде за мій рахуночок? От трясця, а ти, Катю, вмієш умовляти? Чому ти так довго думала над тим, йти зі мною чи ні? В тебе що, були ще якісь справи? А нащо зараз таке запитувати? Якщо в мене вони й були, то тепер я змарнувала свою можливість їх зробити заради тебе. О, як мило. Взагалі, а, взагалі я хотіла виспатися. У мене тільки недавно з'явилася така можливість і хочу скористатися нею, поки спис ще не демонтували. Ага, у тебе ще багацько часу. Держслужби досі його викорчовують із зруйнованого Леніна і ніяких результатів. Тобі дійсно так подобається та темрява у снах? Вона ж страшна, як жах. Ну, це для мене хоч якийсь спосіб не чути ці брідки піски та гудки телефонів у кол-центрі. Тому так мені там подобається. Ну то файно, я свою каву допила. Якщо захочеш іще кудись зі мною піти, а не в ліжку круглий день лежати, то напишеш. Ага, до зустрічі. Стоп. Телефон. Тут. Зі мною. Може, я зможу освітити їм свій шлях? О, так це типу, а я можу типу ходити? Прикол, що в мене таймер якийсь є? Прикольно. Це виходить не просто новела, вона навіть трошечки з елементами, ну, як ер пе ге якогось. Сподіваюся, мене тут ніхто не налякає, хоча виглядає дуже стрьомно, і подруга головної героїні була дійсно права, що тут доволі моторошно. Але, ну, поки що виглядає не так страшно. Хоча подивимося, я збираю якихось сплячих людей. Не знаю, що це мені дасть, і що це за таймер такий йде дивний, чи це, може, воно рахує. У. Ого. Хто тут, хтось тут колись жив? Звідки тут ці руїни?
О, прокинулася. Соломія почала діалог з Катериною. Диви, яка сукенька. Ти говорила, що мені личить такий колір, тому я собі взяла. Слухай, ми завтра можемо зустрітися. Я хочу тобі розповісти дещо. Катю, ти не повіриш. Сьогодні я заснула з навушниками, і вони з'явилися зі мною у пустоті. Я почала освітлювати їм навколишню середу і наткнулася на руїни. Все, досить, я вже терпіти тебе і цю темряву не можу. Нахіба я взагалі витрачаю на тебе гроші і намагаюся розважити своєю компанією, якщо тобі цікавіше проводити час, уникаючи мене? Боже, подивіться на мене. Вирядилася як попелюшка і сиджу, чекаю відповіді від людини, що чхати на мене хотіла, бо у залізного списа харизми більше буде, ніж у людини, що тебе по кар'єрних сходах у компанії провела, ще й поза працею проводжала. Знаєш що, якщо тобі це так цікава ця пустота, то нехай вона так і буде. Забий на всіх і все, і живи там. Так я про це й говорю. Це не пустота. Ага, Катерина заблокувала Соломію. Ну, хороша подруга. Просто взяла і покинула. Та що з нею таке? Завтра спитаю. Зараз ще пізно і треба відіспатися. А, тобто вона прокинулася посеред ночі, виходить. Ага, і ми знову тут. Так, ну тільки не кажіть, що це лабіринт. Я ненавиджу лабіринти. Я з них не вилазю зазвичай, я не можу їх проходити. Ну, добре, добре, нехай. Мені просто цікаво, мені потрібно зібрати усіх оцих сплячих людей, чи як, і водночас знайти звідси вихід. Я сподіваюся, я тут не буду занадто довго блукати цим лабіринтом, бо мені таке не подобається, але я бачу, що там ціле скупчення цих маленьких людей, е, ембріонів, слеш ембріонів. Піду їх назбираю. Щось мені підказує, що наша головна героїня захоче тут жити. О, це що? Тато? Боже, Соломійко, мені шкода, мені дуже шкода, правда, пробач мені. Батьку. Тато? Тато, де ти? Так. Тільки не кажіть мені, що це все. <laughs> Це буде дуже коротенька гра. Е, слухайте, ну я чула, що може в ній є парочка кінцівок? Може я спробую якось по-іншому пройти цю гру? Ну, зараз спробую. Може, якось там щось на щось впливає, коли ти ходиш по темряві. А якщо не збирати цих чувачків, що буде? Цікаво. А давайте ми просто спробуємо, ну я не знаю, походити цим, а, цим місцем і не збирати цих а, чоловічків. Що тоді буде? Як далеко я зможу зайти і чи, і чи дасть мені це щось? О! Так, щоб закрити вікно. Тільки що я побачив маму. Вона померла ще при родах, тому я не зміг знайти її в... знати її в обличчя. Та й взагалі воно не виглядало як моя мати. Навіть якщо порівнювати з її фотографіями, воно не звучало як моя мати. Але я просто знав, що це... Ой, як гучно. Але я просто знав, що це... Блін, та де воно? <laughs> М-м, що це вона? Я розгублений і не знаю, що робити. Я хочу якнайшвидше прокинутися і не повертатися у цю темряву. Ага. Прикольно. А, у мене, напевно, закінчився якийсь відлік, і я тепер не можу освітлювати собі шлях? Чи як це розуміти? Блін. Ну, давайте спробуємо. Може, ми щось ще знайдемо. Тільки, звісно, дуже, дуже незручно ходити без ліхтарика у цій місцині. І ще й зупинився відлік якийсь. Я взагалі не знаю, куди я йду, я нічого не бачу. Але мені цікаво, я хочу... О, ще одна записка, да? Давайте спробуємо. Так, особистий лист. Звертаємося до Верховної Ради України щодо консультації з приводу передчасного залишення поста мера міста Володимиром Михайловичем Байстрюченком. дванадцятого жовтня після масштабних протестів чистиківчан проти рішення В М Байстрюченка не, демонстру... не демонтували спис, а залишити його у якості соціального експерименту. Мер міста не прийшов на роботу. Пізніше було виявлено, що той втік з міста, можливо, навіть з країни, з родиною та всіма речами. Наразі чекаємо надання консультацій щодо подальших дій. З повагою, міське управління Чистиківки. Цікаво. Мені подобається, що я можу знаходити якісь записки. Ну, блін, тільки мені не подобається, що немає ніяких орієнтирів, і я, орієнтирів, і я не знаю, як далеко мені йти, наскільки велика ця карта. І, ну, скільки мені тут блукати. Так, давай я тоді е, піду ще кудись, не зачіпаючи цих е, маленьких ембріонів. І, може, я знайду щось ще. Ще. І тоді, о, да. І тоді, може, коли я прокинуся, я скажу своїй е, подрузі щось таке, що її, е, не знаю, зацікавить, і вона не захоче мене просто заблокувати. Так, звіт про виконання будівельних робіт. За десяте жовтня дві тисячі двадцять перший рік. Компанія «Чистиківстрой» відмовляє щодо виконання держзамовлення на демонтаж спису. Не є можливим. А, а, відмовляє, ну да. Так, робітники компанії повідомляють, що після завдавання удару спис нібито самовідновлювався. Після е, заяв будівельників на головну площу була скликана комісія. Після проведеного аналізу члени комісії прийшли до висновку, що спис випустив у землю щось на кшталт інвазивних, інвазивних коренів, через які суб'єкт висмоктує корисні речовини для власного відновлення. Цікаво. Це якісь прибульці, напевно? О, я знайшла ліжко. Так, зачекайте. Мені здається, мені ще рано до ліжка йти. <laughs> Давайте я спробую ще походити довкола і пошукати якісь записки. Якщо я більше не знайду, тоді повернуся до ліжка, якщо я його знайду потім. Ну, мені все одно якось не подобається, що тут е, Занадто, типу, велика карта, і ти не знаєш, куди тобі йти, як далеко тобі йти, ніяких вказівок немає, ти просто по темряві ходиш. Ну, це зрозуміло, що це... О, ще одна записка. Я не знаю, чи знаходили ми її, чи ні. Обережно. Так. Агенти два. Звітуйте. Знищуйте, поки не пізно. Воно вже забрало всіх від третього до тринадцятого. Я єдиний учасник експедиції, який залишився живим. Так, швидко заспокойтеся та опишіть, що сталося. Через корені воно висмоктує інформацію та життєві сили з оточення. Воно все чудово знає і буде намагатися захопити якнайбільше територій. Це сенс його життя. Випалюйте його, поки не пізно. Ти дурний? <laughs> Зв'язок втрачено. Цікаво. О! А, я типу, я типу підібрала, і вони дають мені світло? Блін, ні, я не могла здогадатися. Угу. Слухайте, коротше, в мене тоді інша ідея. <laughs> Тоді я, я просто думала, що ці штуки, вони а, навпаки мені дають якби погану кінцівку. Але вони, можливо, дають підказки, <laughs> і до мене тільки дійшло. Типу, де може знаходитися якась інша записка? От, якщо йти за їхнім слідом, то якби воно дає підказку. Ну, я так думаю. Не знаю, чи це правда. Я пошукаю ще трошки записочок, якщо не знайду, <clears throat> то піду на ліжко, бо в мене немає більше ніяких ідей. Здається, я знову прийшла до ліжка. Тож ладно, ладно, лягаю, прокидаюся, бо не знаю, скільки можна там блукати у тій темряві. Так, це ми все прочитали вже. А... Ага. Угу, тут трошки змінився діалог. Добре. Так. А... Так от, Катю, ти не повіриш. Я заснула з телефоном, і він з'явився зі мною уві сні. Боже, там було так стрьомно. Я не знаю, чи хочу я заснути та чи зможу взагалі. Ми можемо зустрітися прямо зараз, а не завтра. Я хочу поговорити про це особисто, бо в голові зараз каша і щось формулювати я не можу. На мосту, де ми кожен раз на шляху до роботи зустрічаємося. Звісно. Кінець. Ага. <laughs> Блін, ну мені прям цікаво, це що, це, це тепер точно все? Ну, я розумію, що м, ця гра дуже коротенька, бо вона е, якби була, повинна бути зроблена в коротенький час. От, тому вона не може бути дов- довгою. От, але все ж таки, ну, дуже замало тут е, лору, дуже замало тут е, не знаю, подій якихось, от, хотілося б більше. Ну, е, сподіваюся, що це реально все. Якщо не все, розробник можеш мені написати у коментарі, може я щось пропустила, але все ж таки прикольний experience, тим більше круто, що ця гра така маленька, і я думаю, я дійсно зможу зробити е, декілька оглядів на подібні новели з джему. А, ну що ж, сподіваюся, було дивитися цікаво, і е, не забудь, будь ласка, написати, що ти думаєш з приводу того, щоб я проходила різні а, новели з джему і робила окремий плейліст. Чи цікаво це тобі? Ну що ж, ставте вподобайки, пишіть коментарі і обов'язково підписуйтеся на мій канал. До зустрічі у наступній серії, подружки. Всім па-па!